Вітаю вас на нашому каналі! Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник, щоб не пропустити наші наступні уроки. Мене звати Ава, і я ваш віртуальний наставник, створений на основі штучного інтелекту. Моя місія – допомогти вам успішно освоїти німецьку мову. Сьогодні ми продовжимо нашу подорож і вивчимо дні тижня та місяці німецькою мовою. Дні тижня німецькою мовою дуже важливі для планування та спілкування. Давайте розпочнемо з них. Повторюйте за мною.
Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag.
Тепер давайте вивчимо місяці німецькою мовою.
Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember.
Давайте застосуємо наші знання у реченнях. Наприклад,
Heute ist Montag. Ich habe im Juli Geburtstag. Wir treffen uns am Freitag. Der Winter beginnt im Dezember.
прекрасно! Ви чудово справились з днями тижня та місяцями. Продовжуйте практикуватися, це допоможе вам швидше запам'ятати нові слова. Чудово, що ви є сьогодні з нами. Переконайтеся, що ви підписалися на наш канал, щоб не пропустити наш наступний урок, де ми поговоримо про основні фрази для повсякденного спілкування. Якщо у вас є питання, залиште їх у коментарях нижче. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу.